Пусте.
Посилка з Тему. Розпаковка.
Тільки пусте, правда? Тож давай ліжемо. Добре. Так, добре. Так, добре. Давай розриваємо. Розриваємо прям. Так, клас. Перше Емні доставаємо. Е, Емунечки, ти, ти бутилочки приїхала. Розпаковка. Ой. Оп. Оце. Тако?
Напевно.
Угу.
Єва, ти забула, що ми відео знімаємо?
Що?
Відсунься. Добре, потім давай далі дивимося, що є.
Ну, давай. Так. Там що таке?
Мити бутилочку.
Давайте подивимося.
Дай.
Знімаємо. А це все кому?
Так, це нам
Я хочу вже накрасити.
сумка. Ні, це на день народження тобі.
Давай. Що буде на день народження це? Це вона день народження. А можна розпаковувати?
Так, це костюм для Єви.
Штанішки. Ууу, штанішечки. Гарні штанішки. Він долошоковий. Подивіться, оці.
Приклади до себе.
Так, добре.
Угу. Він має світитися вночі.
Так. На.
Витягни ще звідси сумку.
Ага, добре, добре. Витягну. Витягну, витягну. Мама сумочка. Така. Сумка, мама. Сумка, мама.
Ходити мама буде в спортзал.
Так. З такою гарною. Мені теж виглядає на тигриза.
Угу.
Тигрик. Сумка. От тепер саме гарна русалочка. У-у.
Ще один костюм для Єви русалки.
О, Дивіться. Але тоді буду трохи висока.
Клас. Угу.
На мене це ще не є таке. Подивіться, тут ззаді, а тут є вперед. Подивіться, як гарно. Ой, тут шалики.
Том день народження, то цифра шість шарики там.
Але можна висити?
Ні.
А. Але що ми тут відкриваємо? Що то?
Ти тільки не загуби зараз.
А. Може, один поки що не надути. Чому він такий маленький?
Там є інструкція, потім подивимося.
О! Я тут. О!
Не рухай, нічого не, не чіпай.
О! А, це не надувашки. Правда, що цей гарний салік?
Так.
Мені дуже подобається. Давай приступати. О, вау!
А це що таке?
Е. Що це? Що таке реально?
А це для Емми, точно. Але таке велике вийшло. <laughs>
Мам, я не надівай.
Для... <laughs> Ні. Це для Емми, Єва!
<laughs> Я знаю. Але ноги такі самі, як у мене. Давай.
Давай я подивлюсь.
Ой.
Дай сюди.
Ну та, правда ж гарне. Панюш.
Угу.
А потім тут ще одне таке.
Так, це мало бути на три-шість місяців. Ну, досить таке велике прийшло.
А нічого.
Покажи, що там. Угу.
Вау. Ну це я думаю, що буде. Ем...
Бо ти русалочка, і Емма буде русалочка.
Ну так. А насправді я хоч. Ні, давай я на день народження буду так мінятися, коли буде там темно, наче в це передінуся.
Добре, що там ще є?
А,
Це мені костюм.
що? Що таке?
Мені.
Що?
Мені костюм.
А, костюм тобі? А давай відкриємо. Костюмчик, мама. Ой. Ой. О! Подивіться.
Угу.
Подобається, мама?
Так.
А тут є штанічки. Такі. А,
Все.
більше тут нічого. Мама, давай.